Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на весну. Фокусник Богоматері. Багато століть тому жив бідний фокусник на ім'я Варнава, який мандрував від села до села, звеселяючи людей своїми акробатичними трюками й фокусами. У ярмаркові дні розстеляв на площі старий понищений килимок, скликав дітей і лінивих зівак смішними оповідками і починав робити блазнівські рухи, поставивши собі на носа олов'яну тарілочку. Натовп спочатку дивився на нього байдуже. Та коли він ставав на руки головою вниз і підкидав у повітря і ловив ступнями шість бронзових кульок, які виблискували на сонці, або вигинався, торкаючись шиєю п'ят і надаючи своєму тілу форми ідеального кола, і починав бавитися в такій позі дванадцятьма ножами, люди озивалися здивованим гомоном, і на килим летіли монети. Але одного дня Варнава втомився мандрувати світом. Щоправда, танці й фокуси йому не набридли, але більше не міг терпіти шуму, корчем і шинків. Відчував велику потребу в спокої і тиші. Спокійний монастир. Одного вечора після дощового дня Варнава йшов сумний і пригнічений. Під пахвою ніс свої кульки й ножі, загорнуті в старий килимок. Шукав якоїсь стодоли, щоб переночувати, аж раптом побачив на дорозі ченця, який простував у тому самому напрямку. Чемно привітався з ним і почав розмову. Непомітно вони дійшли до тихого монастиря, який спокійно дрімав у зеленій долині. «Ось де я хотів би залишитися», – подумав Варнава. Чернець, який дуже уважно слухав попутника дорогою, тепер уже вмів читати його думки, а тому, всміхнувшись, сказав: «Залишайся з нами, брате Варнаво. Може, то Господь послав мене тобі. Наші правила прості. Тут матимеш і хліб, і спокій». Варнаві монастир одразу сподобався. Ченці, які в ньому жили, вшановуючи Марію, намагалися перевершити один одного, тож кожен з них у служіння їй вкладав усі свої здібності, якими його обдарував Бог.
Настоятель писав книги, в яких ішлося про чесноти Богоматері. Брат Серафим вправно копіював ці твори на пергаменті. Брат Гуерріно малював на цих книгах вишукані мініатюри. На них було зображено царицю неба, як вона сидить на троні Соломона, а біля її ніг чатують чотири леви. Навколо голови Богоматері, оточеної німбом, літало семеро голубів, які символізували сім дарів Святого Духа. Брат Гуальтієро теж був одним з найвідданіших синів Марії. Безупинно різьбив її образ у камені, і через це його борода, брови та волосся були білими від пилу, а очі завжди червоні. Незважаючи на це, він був сповнений запалу й радості. Гуальтієро іноді зображав Богоматір як царицю, а часом надавав їй рис чарівної дівчинки. Були в монастирі й поети, які складали гімни на честь Діви Марії. Бідолашний фокусник, перебуваючи в монастирі, дуже соромився власного неуцтва і простоти. Ох! Зітхав, гуляючи на самоті внутрішніми галереями монастиря. Я почуваюся таким нещасним через те, що не можу так, як мої співбрати, гідно вшановувати і прославляти Богоматір. Я проста й неосвічена людина, не вмію ні писати поем і мудрих книжок, ані малювати образів, ані різьбити статуй. Не вмію, на жаль, нічого. Покинута каплиця. Не маючи змоги довгі години присвячувати написанню й оформленню книг, фокусник подумав, що може бути корисним, займаючись садом і городом. Він почав щодня підливати квіти й овочі, збирати слимаків і шкідливих комах, підв'язувати похилені від вітру дерева, тішитися птахами, яким кидав крихти хліба. Брати, однак, не надто цінували його працю і час від часу з осудом поглядали на нього. Часто сумний фокусник вештався коридорами монастиря. «Я справжній нікчема», – повторював він. Одного дня Варнава натрапив у підземеллях монастиря на покинуту капличку. У ній на мармуровому постаменті стояла фігурка Богоматері, яка тримала на руці маленького Ісуса. Саме в цей момент брати у великому храмі над каплицею розпочали співати вечірню. Варнава глянув на фігурку Богоматері. «О, Діво Маріє!» – просив. «Там, у храмі, моляться побожні й мудрі брати. Я натомість не вмію нічого робити. Навіть не знаю, як мені служити Богові».
Раптом фокусник почув голос Богоматері. «Служи йому тим, що вмієш робити», – сказала вона йому. «Тим, що я вмію?» – запитав здивований Варнава. «Танцюючи й підстрибуючи?» «Так, танцюючи й підстрибуючи», – підтвердила Марія. «Ну що ж, тоді подивися на мене», – попросив щасливий фокусник. «Молитимуся руками й ногами». І виконав, переміщаючись уздовж каплиці, свої улюблені танці, карколомні сальто-мортале й інші трюки. Коли на горі запанувала тиша, Варнава зрозумів, що вечірня закінчилася. «Діво Маріє, а тепер мушу зайнятися квітами й овочами, але невдовзі повернуся», – пообіцяв, виходячи з каплиці. Його, без сумніву, виженуть. Один з ченців, здивувавшись, що не бачить Варнави на богослуженнях, якось простежив за ним і з'ясував, що той ходить до покинутої каплиці. А від побаченого там монах просто остовпів. Тим часом, як ми молимося й терзаємо себе, Варнава витрачає час на забави. Його, без сумніву, виженуть з монастиря, подумав чернець і побіг розповісти про все настоятелеві. Хочу побачити це на власні очі, вирішив настоятель, коли вислухав його. Завтра підемо до каплиці. Наступного дня настоятель і чернець, сховавшись за колоною, спостерігали за фокусником. Ставши перед фігурою Богоматері на руки, головою вниз, Варнава ногами, що бовталися в повітрі, підкидав шість бронзових кульок і дванадцять ножів. Робив також на честь Богоматері свої найкращі фокуси. Врешті, втомившись, упав на землю. Настоятель хотів було вже зробити йому зауваження, як раптом Діва Марія простягнула до Варнави руку зі своїм блакитним серпанком і витерла йому піт з чола, а потім поблагословила його. Настоятель і чернець були вражені. Їхні серця билися як шалені. Нічого не кажучи, вони навшпиньках вийшли з підземелля і попрямували молитися. Того вечора настоятель сказав покликати до нього Варнаву. «Кличе мене, щоб вигнати з монастиря, бо я не ходжу на вечірні», – подумав зажурений фокусник. Але настоятель прийняв його дуже люб'язно.
Знаю, що ти не вмієш ані читати, ані писати, і що через це не можеш служити Господеві так, як ми, промовив. А відколи, Варнаво, ти ходиш до каплиці? Варнава впав навколішки до ніг настоятеля і вибухнув плачем. Не виганяйте мене! Благав. А потім зізнався в тому, що він робить перед фігурою Богоматері. Настоятель сказав йому встати і обійняв його. Я все бачив, сину, промовив зворушено. Відтепер можеш служити Господеві так, як тобі хочеться, танцями і своїми трюками та фокусами. З того часу Варнава більше не журився, а співбрати зрозуміли, що можна славити й вшановувати Господа, також працюючи й молячись з радістю. Вперше за всю історію дітям дозволили приходити до монастиря і утішатися виставами Варнави, фокусника, Богоматері.